Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. 17 березня на календарі, 1118-та доба повномасштабної війни. Я Ольга Захарченко. Розпочинаємо разом інформаційний день і далі розповім про атаку окупантів по Одещині та Київщині, про смертельну ДТП на Хмельниччині, про нового очільника Хмельницької РВА та про інші події області та країни. Маємо 5 хвилин на головне. Сили Росії атакували Одещину безпілотниками. Одна людина постраждала. Є пошкодження енергетичної інфраструктури. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Через ці наслідки у передмісті Одеси близько 5 сотень абонентів наразі без електроенергії. Крім того, в Одеському районі пошкоджено дитячий дошкільний навчальний заклад, приватний житловий будинок, магазин та легковий автомобіль. Про це зазначив керівник ОВА Олег Кіпер. В Білоцерківському районі Київщини пошкоджено скління в квартирі та під'їзді п'ятиповерхівки внаслідок ворожої атаки БПЛА. Про це повідомив на Київщині в ОВА очільник. Також сталося загорання трав'яного настилу на площі 0,5 гектари. На щастя, під час цієї атаки ніхто не постраждав. Кам'янеччина у скорботі. Захищаючи Україну, загинув старший солдат Трішновський. Сьогодні громада проведе героя в останню дорогу. З 10:30 до 12:45 відбудеться прощання в будинку офіцерів. Поховають Олександра о 13:30 на Алеї Слави міського кладовища. На території громади оголошено день жалоби. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. ДТП на Хмельниччині, на жаль, є загиблий. Дорожньо-транспортна пригода сталася поблизу села Скаржинці Хмельницького району. Внаслідок зіткнення водій автомобіля БМВ загинув на місці. Його пасажир зазнав травм. Крім того, постраждала 43-річна водійка автомобіля «Шкода Фабія», яку затисло в салоні понівеченої машини. Не обійшлось без рятувальників, які деблокували потерпілу та передали її до рук медиків. Після чого від'єднали акумуляторні батареї від живлення, аби запобігти займання. Обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлюють правоохоронці.
Президент України Володимир Зеленський призначив Костянтина Кордонського головою Хмельницької районної державної адміністрації. До цього призначення він виконував обов'язки директора Хмельницького обласного центру підготовки населення до національного спротиву, а також є співзасновником благодійного фонду «Віра нації». Згідно з декларацією, поданою до НАЗК у 2024 році, його доходи становили 8 мільйонів 800 тисяч гривень, з яких 5 мільйонів 300 тисяч гривень отримані від підприємницької діяльності, а 3 мільйони 300 тисяч гривень від продажів нерухомості. До слова, основний вид його бізнесу – це роздрібна торгівля текстильними виробами, одягом та взуттям. На Хмельниччині відбулись масштабні тактичні навчання, організовані Центром підготовки населення до національного спротиву. До тренувань залучили представників військових підрозділів та сил оборони регіону, а також випускників і курсантів центру. Про це повідомили в Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Навчання проходили в умовах, максимально наближених до реального бою. У тренуваннях взяли участь близько 100 осіб, використовували страйкбольну зброю, навчальні гранати та дрони, які передали зображення на командний пункт для координації дії. Фахівці Центру підготовки населення до національного спротиву, серед яких інструктори з бойовим досвідом, навчали учасників взаємодіяти із діючими військовослужбовцями та діяти в умовах, наближених до реальних бойових дій. Протягом цілого тижня енергетики проводитимуть ремонтні роботи у обласному центрі. Внаслідок цього будуть планові відключення електроенергії. Тож, за даними Хмельницькобленерго, сьогодні до 17:00 без світла залишаться мешканці вулиці Гоголя, а саме будинки 17/2, 20/2, 58/8. Також мешканці вулиці Загребельного, будинок 1, вулиця Короленка, будинок 72, вулиця Симона Петлюри, будинки 16, 38, 40, 42, 44, 46, 18/1 та 46/1, вулиця Свидницького від будинку номер 1 до будинку номер 44, а також мешканці провулку Київський, будинок 52/1. Ще більше інформації про відключення та планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Для того, аби долучитися до нашої спільноти, вам потрібно просто відсканувати QR-код, який ви бачите на екрані. Поки що це все. Сьогодні синоптики прогнозують ожеледицю та сильний вітер на Хмельниччині. Максимальна температура прогріється до 3 градусів з позначкою плюс. Бережіть себе та будьте здорові.